Бачу класну вітрину Вайкікі і думаю, що варто зайти. Блакитні сукні довгі, які красиві сорочки. Ну, заглянемо. Є Вайкікі, подивіться на цю презентацію. Такі соковиті кольори, як все красиво, ніжно, по-весняному, по-літньому. Вау! Сорочка, а знизу футболочка з ведмедиком з рожевим бантом. Сорочка оверсайз, вкорочені джинсики. І ось ці сорочки, ось ці джинсики, сорочка 1099 гривень коштує. Так, зараз ми візьмемо нормальну сорочку, яка нормально застібнута. І подивимося, ось така оверсайз. Так, ціну сказала, склад зараз подивимося. Бачите, такі сорочки можна носити по футболочках, як ми бачили на манекені. Спинка подовжена, 76% котону і так, 76 котону і 24 льону. Супер склад, тому ціна така. Класні сорочки. Котон і льон. Ну і джинсики ті, що на моделі. Слім модель 829 гривень. Білесенькі з високою посадкою, як мом там вверху. Вони такі пряменькі, не знаю, чому їх вказали, що вони слім, вони не скіні абсолютно. Ну. А я спішу саме до цієї сукні і до білого джинсового жакету. Яка сукня! І це все Вайкікі. Вайкікі дивує, подивіться, класненька, 100% котон, яка вона донизу широка, і вона такими воланами, ярусна вона, тобто, може, має кишеньки? Так, вона має бічні кишеньки. Класна, особливо в поєднанні з цією курточкою джинсовою білою. І сукня коштує 1390... Ні, сукня, де сукня? Так, сукня ось тут 1399 гривень. І піджак коштує 1099 гривень з джинсу. Це такий піджак-сорочка, куртка-сорочка. Ну, от разом прекрасно, супер має вигляд. Хто би що не казав, класно. Класно. Яка сукня, а колір блакитний, неймовірно красивий, і враховуючи те, що це котон, Що тут ще доброго є у блакитно-білих відтінках? В'язаний джемпер. Зараз такі джемпери актуальні на короткий рукавчик. Хоча багато хто пише навіть в коментарях, не розуміють джемпер на короткий рукав. А я навпаки люблю, ну і, напевне, я не одна раз їх випускаю, значить, їх купляють, такі джемпери. І в складі поліестер і котон. 1049 гривень коштує такий джемпер. Ось ці курточки, сорочки з джинсу. І є ще така кепка 299 гривень в блідорожевому кольорі. А ця куртка тут пише 1899 гривень. Там якась зовсім, чи це інша куртка, зовсім інша ціна була. Була дешевша, висіла. Та сама куртка, але якось ціна інша була. Оверсайз, білесенька. Дивлюся в розмірі L, 1899 гривень. Є ще курточки в оливковому кольорі джинсові, схожі, але інші, з акцентними гузичками такими. Теж дуже класні. Колір оливочки. Теж така ціна 1899 гривень, 100% котон. Я повернулася до цієї локації, щоб показати вам футболочку з ведмедиком. Це коротка футболочка, кроп-топ, 100% котон. Ціна прекрасна, 269 гривень. Так, я повернулася до цієї локації, щоб розійшлися покупці. І покажу вам ще такий джемпер, теж легкої в'язки, в дирочки, білосніжний. Подивимося склад який. 699 гривень. І це 100% котон. Ще такі джемпери є з комірчиком. Досить щільна в'язка, але одночасно вона якби, ну, з такої товстої нитки, ну, в дирочки. Теж сподіваюся, що це котон, білесенька. Тут 78, що непогано, котону, тільки 22 поліестеру. Ці сорочки вже були. Ще минулого року я осінню бачила 1299 гривень. До речі, вони були з хорошою знижкою, а зараз ціна якби попередня. 1299 гривень з Мінні Маус і ще з якоюсь качкою.
О, тобто діснеївським персонажем. <laughs> Не з якоюсь, а відомо з якою качкою. Так, джинси широкі донизу. Ціна нормальна, 929 гривень, джинси непогані. Вайкікі. Так, а тут мені сподобався ось такий Бостон світшот. Добротний, оверсайз. Так, зараз я вам покажу. І досить непогано виглядає по сорочці, якщо носити світшот, має вигляд непоганий. Оверсайз, дивлюся в розмірі XS. 659 гривень, недорого. 60 котону і 40 поліестеру. Шорти з розривами зі знижкою. А яка знижка? 269 гривень. Недорого. Це сходити на круасан з кавою <laughs> в Львові. А так шорти будете мати новесенькі. Ну, коштували вони, до речі, 829 гривень. Знижка дуже хороша, 68%. Сукні яскраві і ще щось яскраве. В рожевому кольорі яскравий насичений рожевий до фуксії, 479 гривень сукня в рубчик, довжелезна, а бокові розрізики. Погляньте на цей колір і на ту ціну. І я бачу, є в такому ж зеленому насиченому кольорі. Вау! Теж така ціна 479 гривень, трикотаж в рубчик. Які кольори, яка палітра яскравих відтінків. Непоганий склад, 67 поліестеру, 29 є віскози і 4 еластану є віскоза. Щось яскраве у червоному кольорі, і це спіднички короткі. Подивимося. Ось така червона спідничка, вона на запах, з ремінчиком, тримає форму. Непогана тканина, якби така досить щільна маю на увазі. Та спідничка зі знижкою 339 гривень. В лавандовому кольорі брючки з трикотажу, теж досить хороша якість, непогана, 659 гривень. Вибір непоганий, я вам скажу. Хороші брючки з кишеньками, трикотажні, і ціна 659 гривень. В складі поліестер і 45 віскози є, що непогано. Сподобалося реально, донизу чуть завужені.
Білі футболочки з принтом і блакитні брючки широкі. Ось такі брюки прямі, з вшитими стрілками зразу. Ніжний блакитний колір не дуже відображається. От тут трішки камера ось так ловить. 799 гривень. І в складі поліестер, віскоза і еластан. Непоганий склад. І подивимося ще цю футболочку поруч, раз вона висить. Ну, така ненав'язливий принт. Оверсайз, котон 100%, а ціна 289 гривень. Ну, як задарма, як задарма. Ціна більше, чим дешева, чим низька. Дуже-дуже дешево. Бачу, ще є футболочки 289 гривень. Ось таким принтом. 100% котон, недорого. Класичні блузи, рукавчики широкі, буфи. Застібається на гудзички, пряма вільна, красива, 46 європейський розмір, дивлюся. 559 гривень коштує. Сподіваюся, що це віскоза, можливо, чуть-чуть є поліестеру, можливо, повністю віскоза. 86% віскози, про що я й говорила, і лише 14 поліаміду. Красива блуза, хороший склад і досить комфортна ціна. Ще такі віскозні блузи є. І поруч є сині брюки, які підійдуть ідеально до цих блуз. Вже хтось міряв і залишив тональний крем. Так, ось така блуза. Це 100% віскоза. На довгий рукавчик, манжети на гумці. Так. Ціна 499 гривень. Не вірю, що за таку ціну не віриться. Новесенька класна блуза. Якісна. І брючки сині. Зразу йдуть з ремінчиком. Вони з защіпами. Я показувала в одному з своїх відео такий жакет з такої тканини. Тут, по-моєму, льону чуть-чуть є. 1049 гривень. З таким відливом. Тканина чуть-чуть не матова, а трішки з таким відливом. Я ще стою під лампою, можливо, тому так. Так, а склад? Склад, так, ліоцел і віскоза, і поліамід. Віскоза є 30%.
І є такий же жакет з такої тканини, я пам'ятаю точно, де він зараз висить, я не знаю. Так, ще футболочки такі є принтові. Сталисто золотистий принт. Тут, мабуть, віскоза в складі. 319 гривень. Недорого футболки Вайкікі. 63 поліестеру і 33 віскози. Є кросівочки в новинках, їх раніше не було. Їхня ціна 1199 гривень. Сіточка, шкірзам, нічого такого, багато кросівок і дорогих брендів, які коштують поза 100 доларів, буде такий самий склад. Лофери 799 гривень, ну це текстиль а-ля Сінсей, тому що там схожі є і дешевші. Сукня сорочка довга, в підлогу, легесенька тканина є. Чорно-білий, навіть не білий, а такий молочний принт, вона широка досить. Оверсайз, напевно, або я дивлюся розмір. Так, я дивлюся 46-й європейський розмір, тому так. Ну, вона по факту не має бути в обтяжку, вона має бути вільна. І ще є в такому принту. Оливково-кремовий. Ось. Ціна зараз, зараз 799 гривень. І це 100% віскоза. Теж віскоза і ціна 799 гривень. Дитячі речі дуже красиві для дівчаток, рожева сукня. 100% котон, такі рукавчики буфи, як в дорослих. І така сукня коштує 799 гривень. Ну, не дешево, я скажу вам. Якщо я тільки що показувала дорослу за такі гроші, то ціна дитячої дивує. А ще є сарафанчики в стилі Шанель з твідової тканини. Зараз подивимося ціну. І спіднички є, і жакети є. Ось такі жакети є, як у мами, як у дорослих, з твідової тканини. 599 гривень коштує такий сарафанчик. І спідничка на запах коштує 449 гривень. Це спідниця шорти. Красиво ззаду з гумкою, висока посадка. Джинсові курточки з вишивкою. Теж дуже класні, з такими великими кишенями і вишиті румашечки. 799 гривень.
Ще дитячі набори, маєчка і футболочка разом 339 гривень. Вони зовсім окремо, але йдуть в наборі, бачите, з Міні Маус 339 гривень, це 100% котон. Сукні в новиночках є, я бачу суконь досить багато. Ось така і недорога, 759 гривень з легкого джинсу. Ви тільки подивіться, яка класна сукня. Дивлюся в розмірі європейському 44, це 2XL. Вона ярусна, вільна донизу. І це 100% котон. Рукавчики з гумкою, але такі, знаєте, не будуть тиснути. Досить вільна гумка і широка. Для краси просто. Ще така сукня є. До талії застібається на гудзички, ярусна донизу. Дивлюся, 36 європейський, але є, от бачите, 44 європейський, 759 гривень. Такий легкий денім, 100% котон. Теж дуже класненька, легесенький денім. Рекомендую, і ціна досить комфортна, 759 гривень. Вайкікі не тільки одяг, а різний декор, є навіть і іграшки. 199 гривень коштує мавпочка. Тканина як велюрова і текстиль, яка симпатичненька. Іграшки є. Різні пухнасті є, є зайчики. Є плетений, є корзини, такий піднос плетений. Це якась натуральна висушена рослина. Зараз подивлюся. А яка ціна? 339 гривень. Ще такий декоративний кошик є. Ще більше мені сподобався. І ціна 499 гривень. Це для серветок такі кільця з квіточками, текстильні 249 гривень. Все таки миле, але чомусь в нашому місті Waikiki Home представлений дуже мало, якось так все накидано. Я бачу в Києві, в інших містах просто такі великі відділи є. А тут, на жаль, не приділяють уваги іменно цьому відділу. Ой, побачила доски роздільні красиві. Дійсно з дерева, дерево манго. Воно вважається неважким деревом. Зараз так, щоб мені не впало. І є знижечка 449 гривень, а коштувало 499 гривень, мала знижка. Почекаємо більшої. Дуже хороша штучка і роздільна така доска. Дякую всім за увагу, хто залишався у відео до кінця. Всім па-па з Вайкікі!